Всім привіт! Сьогодні у нас засклення котеджу. Значить, перша конструкція — це у нас великий такий проєм із нахильно-зсувною системою. Профільна система у нас W D S S L сімдесят шість. Монтаж виконували із середини захисна стрічка, ззовні у нас герметик. У замовленні є як вхідні двері, бачимо. Зовнішня герметизація виконувалася скрізь, це герметик СТИС А білого кольору. Конструкції у нас ламіновані антрацит. Ось такий зовнішній вигляд, розміри такі великі, як я їх називаю. Конструкції наступні, вже більш стандартнішого варіанта розміру, там двохстолкові, одностолкові. Стрічки викон-, використовували німецького виробника Illbruck для захисту монтажної піни зсередини. Кріплення здійснювали на монтажні пластини півтора міліметра товщиною. Е, всі конструкції у нас замовлені, зовнішня ламінація антрацит піщаний, внутрішня сторона скрізь білого кольору. Фурнітура на вікнах Winhouse Active Pilot. Склопакети у нас двокамерні, сорок вісім міліметрів товщиною з енергозберігаючим напиленням з обох сторін та аргоном. Ось така ще конструкція. Ми будемо одним, можна сказати, відео. Всі конструкції, весь будинок показуємо. Зараз внутрішня сторона. Із цікавості, ось цей проєм. У нас таких два проєми. Це конструкція, яка має ширину тисяча двісті п'ятдесят міліметрів, тобто метр двадцять п'ять. Це в нас цільна поворотно-відкидна стулка. Фурнітура Winhouse Active Pilot з посиленими петлями, посилене армування. Маємо цільний склопакет. Поки що конструкцію відрегулювали, вона працює. Як буде далі, час лише покаже, але нагадуємо і рекомендуємо не робити стулки більше ніж дев'ятсот міліметрів, оскільки сам виробник фурнітури віконної теж не радить це робити і не надає повноцінної гарантії на коректність її роботи, в значенні, що вона не буде просідати і з часом, що вона не буде піддувати. Ось така звичайна стулка. А, до речі, в замовленні у нас теплий підставочний профіль знизу на всіх конструкціях віконних. З вулиці покажемо ось таким чином, не поспішаючи, це в нас ця герметизація з ТІСА. Максимально рекомендуємо її використовувати якраз відразу після встановлення, щоб монтажна піна не вібрала в себе ніяку вологу до моменту, поки не буде закритий весь фасад будинку, тобто поки не буде утеплення. Це не коштує великих грошей, але додатково вам захистить і до моменту утеплення, та і після того, як буде фасад утеплений, ваш відкос не буде вбирати цю вологу.